У чому проявляється незалежність і економічна самостійність Національного банку України? Давайте розбиратись. Незалежність і економічна самостійність НБУ – це не просто красиві слова, а ключові принципи, без яких стабільна фінансова система була б неможливою. Незалежність Національного банку України закріплена у статті 99 Конституції України та в Законі про Національний банк України. Ця норма гарантує, що НБУ є центральним банком держави, який не підпорядковується ні уряду, ні Верховній Раді, ні Президенту України. Його головне завдання – забезпечення стабільності національної валюти. Для цього він самостійно формує та реалізує грошово-кредитну політику, не допускає політичного тиску і не може фінансувати державний бюджет напряму. НБУ є економічно автономною інституцією. У нього є власний баланс, резерви, дохід, витрати, та його бюджет не залежить від державних коштів. Він також управляє золотовалютними резервами України. Це кошти, які можуть бути використані для стабілізації гривні або погашення зовнішніх боргів. У 2023 році НБУ перерахував у бюджет України надходження у розмірі понад 90 мільярдів гривень, а загальні міжнародні резерви сягнули рекордних 41,7 мільярда доларів США, що стало важливою гарантією фінансової стабільності в умовах війни. Незалежний Національний банк – це гарантія того, що фінансова політика буде передбачуваною і об'єктивною, навіть коли в країні політичні турбуленції або війна. Він виконує роль стабілізатора системи, підтримує стабільний курс гривні, контролює інфляцію, регулює діяльність банків, забезпечує безперервну роботу платіжної системи. У перші місяці повномасштабної війни НБУ зафіксував офіційний курс гривні, що дозволило зупинити паніку, втримати резерви та зберегти довіру вкладників. Цей крок визнали ефективним як в Україні, так і за кордоном. НБУ не тільки друкує гроші, він контролює всі банки України, аналізує, кому можна видавати банківську ліцензію, проводить інспекції, перевірки, має право відкликати ліцензії, якщо якийсь банк порушує правила. Саме НБУ очистив банківський сектор після 2014 року. З понад 180 банків залишилось близько 70, і більшість з них сьогодні стабільні, прозорі, з доступом до європейських фінансових стандартів. Цікавий факт, що з 2014 року по 2016 НБУ анулював ліцензії понад 90 банкам, що були пов'язані з відмиванням коштів або мали проблеми з ліквідністю. Це болюче, але необхідне рішення дозволило зберегти довіру до всієї системи.
Національний банк працює відкрито для суспільства та міжнародних інституцій. Його фінансові звіти щороку проходять незалежний аудит. Крім того, НБУ постійно взаємодіє з МВФ, Світовим банком, Європейським центральним банком, тобто відповідає найвищим стандартам прозорості. НБУ – один з перших державних органів України, який почав активно розвивати цифрову комунікацію, має публічну стратегію, регулярно публікує аналітику та пояснює свої політики у простій формі. В умовах, коли держава проходить випробування війною, інфляцією, валютною нестабільністю, саме НБУ є тією інституцією, якій довіряють і українці, і міжнародні партнери. Його незалежність – це запорука того, що грошова політика не стане жертвою популізму чи політичних ігор. Цікавий факт: Національний банк України має власний музей грошей у Києві, де зберігаються унікальні експонати, зокрема перші українські гривні часів Київської Русі, козацькі гроші та банкноти сучасної України. Незалежність і економічна самостійність Нацбанку – це більше, ніж формальні правила. Це умова збереження довіри до гривні, фінансової стабільності держави та захисту кожного з нас. Нацбанк – це не просто орган, який друкує гроші, це інтелектуальний та стратегічний центр, який допомагає державі вистояти у складні часи, розвиватися в мирний час і бути на рівні з кращими фінансовими системами світу.